У Парижі відбувається саміт коаліції охочих. До столиці Франції прибуло понад 30 делегатів. Президент Франції Еммануель Макрон обіцяє суттєво підтримати Україну. Під час зустрічі кожен очільник держави прямо скаже, що може зробити, щоб тут і зараз підтримати Україну. До Франції прибув президент України Володимир Зеленський. Франція та Велика Британія, дві ядерні держави, взяли на себе лідерство в коаліції охочих. Як будуть розвиватися взаємини та підтримка України з боку країн Європи? Про це будемо говорити з нашим гостем з Польського інституту міжнародних справ Пшемиславem Біскупem.
Добрий день.
Пане Пшемиславе, вітаю вас.
Миротворча місія в Україні, власне, в тому форматі, як це зараз обговорюється серед членів коаліції охочих, це миротворці, які не перебувають на лінії фронту, на лінії розмежування. Як ви гадаєте, наскільки їхня місія буде в Україні ефективна?
Przede wszystkim nie mówimy o siłach pokojowych, tylko siłach stabilizacyjnych.
Передусім, ми не говоримо про миротворців, ми говоримо про стабілізаційні сили, бо миротворці – це вимагало б відповідних повноважень мандату ООН.
Siły pokojowe to jest, wymagałyby mandatu Organizacji Narodów Zjednoczonych i myślę, że to nie jest na poważnie rozważane.
І я думаю, що це зараз не розглядається.
No a po drugie, chyba jednak na żadnym etapie nie było mowy o tym, że te siły będą stacjonować na samej linii rozgraniczenia.
А по-друге, мабуть, все-таки на жодному етапі не було мови про те, що вони будуть знаходитися на лінії розмежування.
Chociaż dyskusja jest, czy to miało być, nazwijmy to, bezpośrednie zaplecze tej linii rozgraniczenia, czy znacznie głębsze terytorium Ukrainy.
Хоча дискусія ведеться, чи це має бути тил цієї лінії розмежування, чи глибша територія України.
Wydaje się, że dyskusja zmierza w tą drugą stronę, że
Здається, що дискусія йде в другий з перерахованих напрямків, тобто, що це буде глибокий тил або навіть центральна частина України.
to będzie bardzo głębokie zaplecze albo wręcz środek Ukrainy. I wtedy nacisk pewnie będzie położony przede wszystkim na misje szkoleniowe, częściowo być może obrony przeciwlotniczej.
І тоді, мабуть, звертатиметься увага на навчальні місії, частково, можливо, протиповітряної оборони.
To w tej chwili jest dyskutowane.
Зараз саме це обговорюється.
В мене є питання про роль Великої Британії в цілому процесі. Тільки декілька годин тому були показники економічні, що з економікою в Великій Британії все окей, вони досить оптимістичні. Чи в такому разі Велика Британія може взяти на себе великий тягар, навіть замінити Штати в саме допомозі Україні і дати приклад просто іншим державам Європи?
Więc tu jest kilka pytań po kolei.
Тут є кілька питань, по черзі відповім.
Gospodarka Wielkiej Brytanii nie jest w szczególnie dobrym stanie, chociaż wskaźniki najnowsze są trochę lepsze, niż się spodziewano.
Економіка Великої Британії не перебуває в особливо хорошому стані, хоча нинішні показники трохи кращі, ніж сподівалися.
Więc nie jest tak, że Wielka Brytania ma jakiś, można powiedzieć, naturalny nadmiar pieniędzy.
Отже, це не так, що Велика Британія має якийсь природний надлишок грошей.
Po drugie, jeżeli chodzi o wolę polityczną, to na pewno Wielka Brytania w tej chwili ustami premiera Starmera stara się demonstrować taką wolę.
По-друге, що стосується політичної волі, то, безперечно, Велика Британія зараз вустами прем'єр-міністра Стармера намагається демонструвати таку волю.
I w W tym celu w ciągu ostatnich kilku, trzech, czterech tygodni dokonała różnych przesunięć budżetowych na cele związane z obroną.
І з цією метою за останні 3-4 тижні були різні бюджетні зміни на цілі, пов'язані з обороноздатністю, в тому числі оборонному в бюджеті є також допомога для України, відмовляючись від інших речей, наприклад, міжнародна допомога для розвитку.
I w tym budżecie obrony jest również pomoc dla Ukrainy, poświęcając jakby inne cele, na przykład pomoc rozwojową, międzynarodową pomoc rozwojową. Natomiast no, musimy sobie zdać sprawę, że skala pomocy amerykańskiej jest na tyle istotna, że żadne państwo europejskie pojedynczo tej pomocy nie zastąpi w najbliższym czasie.
Але ми повинні усвідомлювати те, що масштаб американської допомоги настільки важливий, що жодна окрема європейська держава не замінить цієї допомоги, американської допомоги найближчим часом.
No i po drugie jest też pytanie o moce wytwórcze, to znaczy Amerykanie, chociaż dostarczają w tej chwili mniej więcej 40% wartości pomocy dla Ukrainy, dostarczają wciąż 60% pomocy wojskowej.
І, по-друге, є ще питання також про потужності, виробничі потужності. Американці приблизно 40% допомоги для України надають, вони все ще також надають 60% військової допомоги.
A gdyby zdecydowali się obciąć skalę własnej pomocy, to jest pytanie, jak długo i w jakim zakresie państwa europejskie musiałyby kupować na przykład uzbrojenie od producentów amerykańskich, bo firmy europejskie na razie wciąż no, nie mają dostatecznych mocy produkcyjnych.
А якби вони вирішили обрізати масштаб власної допомоги, тобто американської, питання, як довго і в якому масштабі європейські держави можуть купувати озброєння від американських виробників, бо в Європі немає поки що належних виробничих потужностей.
Więc podsumowując, udział Amerykanów jest bardzo trudny do zastąpienia, aczkolwiek moim zdaniem na miarę swoich możliwości Wielka Brytania robi dosyć dużo, żeby starać się zmontować koalicję, która by to jakoś równoważyła.
Тому, підбиваючи підсумки, участь американців її дуже важко замінити, хоча, на мою думку, в міру своїх можливостей Велика Британія робить досить багато, щоб намагатися створити коаліцію, яка б це якось балансувала.
Ale to jest możliwe do zrównoważenia tylko jako koalicja państw, a nie pojedyncze państwa.
А це можливо збалансувати лише як коаліція держав, а не як окремі держави.
Та допомога військова, яка зараз поступає до України, це фактична американська допомога. Це фактично та допомога, яку виділила ще адміністрація Байдена. І Трамп жодного разу, жодного слова не сказав про те, що він готовий хоча б копійку виділити на зброю для України. І питання, чи готова Європа, як швидко вона може <clears throat> підхопити ці потреби України для того, щоб фронт не обвалився, щоб наші вояки могли і надалі боронити нашу територію.
Znowu dwa, trzy pytania.
Знову ж таки, тут є два чи три питання.
Pomoc, która teraz idzie, to jest pomoc administracji Trumpa, niezależnie od tego, czy lubimy tę administrację, czy nie.
Допомога, яка зараз надходить, це допомога адміністрації Трампа, незалежно від того, чи ми любимо цю адміністрацію, чи ні.
Jej finansowanie zostało przyjęte przez Bidena, ale Trump mógł tę pomoc zablokować i tego nie zrobił.
І фінансування було теж започатковане Байденом, але Трамп міг заблокувати, але цього не зробив.
Ta pomoc idzie, więc to jest pomoc Trumpa. Nie sądzę, żeby obecna administracja przejawiała inicjatywę, żeby uchwalać dalsze fundusze na pomoc dla Ukrainy.
Тобто, насправді, це зараз допомога Трампа. Я не думаю, щоб нинішня адміністрація проявляла ініціативу, щоб ухвалювати подальші фонди на допомогу для України.
Więc trzeba mieć świadomość, że tutaj napotkamy na silną przeszkodę, na ścianę w najbliższym czasie.
Тобто, треба усвідомлювати, що ми зіткнемося із сильними бар'єрами, із стіною.
Але хіба цю допомогу не підтримував Конгрес?
To jest właśnie dlatego, to jest właśnie powód, dla którego powstaje ta koalicja chętnych w Europie i państw związanych z Europą, takich jak Kanada czy Australia.
І це та причина, через яку з'являється зараз коаліція охочих і держав, пов'язаних з Європою, таких країн, як Канада чи Австралія.
I druga część pani pytania dotyczy kwestii, na ile ta mobilizacja europejska może dać efekty.
І друга частина вашого запитання стосується того, наскільки європейська мобілізація дасть результат.
Ona w średniej, dłuższej perspektywie może dać efekty, jeżeli Europa zacznie finansować nie tylko bieżącą produkcję zbrojeniową, ale również inwestycje w przemysł zbrojeniowy.
У середній чи довшій перспективі може дасть результати, якщо Європа почне фінансувати не лише поточне виробництво зброї, а й інвестиції у оборонну промисловість у додатковій виробничій потужності, але в короткій перспективі, на мою думку, все-таки буде необхідним фінансування Європи закупівель в американських фабриках, тих закупівель, які зараз фінансують американці
Dodatkowe moce wytwórcze. Natomiast w krótkiej perspektywie moim zdaniem będzie jednak niezbędne finansowanie przez Europę zakupów w fabrykach amerykańskich. Tych zakupów, które w tej chwili finansują pieniądze podatnika amerykańskiego.
Але ви кажете, що Трамп міг зупинити цю допомогу.
податники.
Наскільки я пам'ятаю, цю допомогу також підтримав і Конгрес. Чи має сили такі політичну підтримку в Конгресі Трамп обох партій для того, щоб скасувати рішення, яке було ухвалене?
Tak, oczywiście. No, musimy pamiętać, że w Stanach Zjednoczonych decyzje budżetowe są w całości w kontroli Kongresu.
Так, звичайно, треба пам'ятати, що у США бюджетні рішення, вони повністю під контролем Конгресу.
Natomiast patrząc na to od strony nie konstytucyjnej, tylko politycznej, no musimy mieć świadomość, że administracja Trumpa no, ma swoją większość, tak, w Kongresie, więc tutaj na najbliższym czasie nie spodziewam się jakiegoś przełomu.
Але дивлячись на те, коли ми дивимося на це з неконституційної точки зору, ми повинні усвідомлювати, що адміністрація Трампа має більшість у Конгресі, тому тут найближчим часом я не сподіваюся якихось змін великих.
Ogólnie, zwłaszcza jeżeli uwzględnimy pewien ton komunikacji wewnętrznej przy okazji tych dokumentów, przepraszam, tych komunikatów na portalu Signal ujawnionych przez redakcję The Atlantic, no musimy zdać sobie sprawę, że administracja Trumpa działa w oparciu o bardzo silne założenie, że najwyższy czas, żeby Europa zaczęła w dużo, dużo większym stopniu finansować kwestie związane z bezpieczeństwem Europy, w tym zwłaszcza wojnę na Ukrainie.
Загалом кажучи, особливо якщо ми врахуємо певний тон внутрішньої комунікації при нагоді ситуації з сигналом, з тим чатом, те, про що було сказано редакцією The Atlantic, ми повинні усвідомлювати, що адміністрація Трампа діє на базі того, що вже час, щоб Європа почала у набагато-набагато більшій мірі фінансувати питання, пов'язані з безпекою Європи, у тому числі з війною в Україні.
Ну і тут насувається друге питання, тому що не як іти тим током думки американців, то були заяви, між іншими Макрона, що він готовий, як Франція, як ядерна держава, готова прикрити Європу ядерною парасолькою. Ну, але теж ядерною державою є Велика Британія. Тут питання, чи вони разом можуть це зробити, чи тільки окремо Франція, чи без американської допомоги це взагалі можливо.
W sensie czysto decyzyjno-politycznym to jest możliwe dla każdego z tych państw osobna i dla nich obu razem.
З точки зору політики і прийняття рішень, це можливим для кожної з цих держав окремо і для них спільно.
Natomiast jeśli mówimy o tym jako formie skutecznego odstraszania wobec Rosji, to pytanie jest o percepcję rosyjską.
Якщо ми говоримо про те, як про ефективне відлякування щодо Росії, йдеться про російське сприйняття, тому що відлякування полягає в тому, що це Росія має боятися, щоб це відлякування було ефективним.
I no bo odstraszanie polega na tym, że to Rosja musi się bać, żeby odstraszanie było skuteczne. I tutaj chyba zasadniczą przeszkodą jest fakt, że arsenał rosyjski jest mniej więcej 10 do 12 razy większy niż połączony arsenał francuski i brytyjski.
І тут, мабуть, основною перешкодою є той факт, що російський арсенал, він приблизно 10 до 12 разів більший, ніж поєднаний арсенал Франції і Великої Британії.
Więc chyba to odstraszanie w tak ujęte chyba nie będzie skuteczne.
Отже, мабуть, це відлякування таким чином сформульоване не буде ефективним.
Jedynym państwem, które ma porównywalny z Rosją arsenał, są Stany Zjednoczone i w tym sensie one są, jak to podkreślał wczoraj między innymi w wystąpieniu publicznym na uczelni na
Єдиною державою, яка має порівнюваний з Росією арсенал, є Сполучені Штати Америки. І в цьому значенні цей арсенал, як вчора підкреслював, зокрема, у публічному виступі У Вищій школі економіки, Варшавській школі економіки генеральний секретар НАТО Рютте, Сполучені Штати, вони є необхідним союзником.
Sekretarz generalny Rutte, Stany Zjednoczone są niezbędnym sojusznikiem.
Наскільки є реалістичний сценарій того, що до коаліції охочих долучиться ще більше держав? Зараз ми чуємо дуже багато скептичних голосів всередині Європейського Союзу, країни, які не долучилися, які можуть блокувати взагалі будь-які оборонні не тільки поставки Україні, але й розширення оборонного бюджету європейського. Які країни ще можуть долучитися і наскільки цей сценарій імовірний?
Myślę, że
Я думаю, що є така можливість.
jest to scenariusz, który w kategoriach prawdopodobieństwa określam jako prawdopodobny, ale z drugiej strony to nie jest coś, co ma znaczenie decydujące, dlatego że jeśli popatrzymy w ogóle na konstrukcję polityczną tej koalicji chętnych, to ona nie mieści się ani w ramach NATO, ani w ramach Unii Europejskiej, ani tak naprawdę już w tej chwili w ramach Europy.
Це сценарій я можу назвати ймовірним, але з другого боку це не щось, що має вирішальне значення, оскільки якщо ми взагалі подивимося на політичну конструкцію коаліції охочих, то вона не міститься ані в рамках НАТО, ані в рамках Євросоюзу, ані насправді зараз у рамках Європи.
To jest zupełnie nowy format, który się w tej kształtuje i on będzie miał to do siebie, że będzie skupiał właśnie państwa, które chcą pomóc, a chcą pomóc no nie tylko oczywiście z powodów takich związanych z poczuciem sprawiedliwości międzynarodowej, ale powiedziałbym przede wszystkim z uwagi na własne dobrze rozumiane interesy bezpieczeństwa.
Це зовсім новий формат, який зараз формується, і він матиме таку рису, що він буде зосереджувати ті держави, які хочуть допомогти, і хочуть допомогти не лише через причини, пов'язані з почуттям міжнародної справедливості, але й також, передусім, я б сказав, з огляду на власні інтереси, в хорошому значенні цього слова, інтереси безпеки.
I w tym sensie byłbym optymistą, to znaczy ostatecznie decyzje na przykład po stronie organów Unii Europejskiej moim zdaniem nie będą miały decydującego znaczenia, dlatego że jeśli nie uda się uzgodnić wspólnego, konstruktywnego stanowiska w ramach Unii Europejskiej, to te zadania po prostu przejmie, z czasem coraz większym stopniu będzie przejmować ta koalicja chętnych.
І в цьому значенні я був би оптимістом, тобто остаточні рішення, наприклад, з боку органів Євросоюзу, на мою думку, не будуть мати вирішального значення, тому що якщо не вдасться узгодити спільну конструктивну позицію в рамках Євросоюзу, ці завдання просто візьме на себе з часом, щораз більшою міру буде брати на себе саме ця коаліція охочих.
Zwróćmy uwagę, że w tej chwili, czy niedawno, w zeszłym tygodniu mieliśmy do czynienia z prezentacją tego programu SAFE przez Komisję Europejską na sumę 150 miliardów dolarów, które ma polegać na dodatkowych pożyczkach na zbrojenia, ale państwa, które są tym najbardziej zainteresowane, w tym Polska, różnego rodzaju pożyczki czy przesunięcia budżetowe już robią od dłuższego czasu, od 2-3 lat.
Зверніть увагу на те, що недавно, на минулому тижні, була презентація цієї програми SAFE з боку Єврокомісії на 150 мільярдів доларів. Це має полягати у додаткових позиках на озброєння, але держави, які найбільш зацікавлені, у тому числі Польща, різного роду позики, кредити чи бюджетні зміни роблять уже довший період, 2-3 роки.
Można powiedzieć, że ten program na poziomie europejskim w tym sensie jest mocno spóźniony, moim zdaniem mniej więcej o 3 lata.
Можна сказати, що ця програма на європейському рівні запізнена, на мою думку, десь на 3 роки.
I to nie przeszkodziło takim państwom jak Polska, czy właśnie ostatnio Wielka
І це не заважало таким державам, як Польща чи недавно Велика
Пане
Brytania, czy
Британія,
Przemysławie,
państwa bałtyckie w zbrojeniu i w
чи Балтійські держави
jak
przekazywaniu bezpośrednio
доозброюватися.
mowa про зброю, то може послухаємо нашого колегę Сергія Бордюжа, який має для нас досить цікаві новини, бо бойові борсуки польська армія замінить застарілими радянськими БМП на бойові гусениці машини «Борсук» власного виробництва.
Ukrainie.
Послухаймо Сергія Бордюжа, який нам розкаже про деталі.
Сергію, добрий день. Слухаємо тебе, розкажи подробиці.
Доброго дня, колеги. Так, щойно була підписана угода щодо передачі до польського війська нового бронетранспортеру «Борсук». Це, як вже сказали, це новітня техніка, яка має замінити старі БМП-1, які досі використовуються на озброєнні польській армії. І мова йде про 111 бойових машин, вартість контракту 6,5 мільярдів злотих. Цю бойову машину тут називають революційною, тому що на неї довго чекали, і вона, як зауважили, є конкурентоспроможною на ринку бойової техніки. Кілька слів про цей бронетранспортер. «Борсук» – це сучасна польська бойова машина піхоти, має три чоловіки екіпажу і здатна розмістити у себе від 6 до 8 десантників. Також основні характеристики – це, як я казав вже, амфібія, яка має на озброєнні автоматичну гармату, кулемет, а також керовані противотанкові ракети. Має також потужну броню. І Польща зараз гордиться цією розробкою, власною розробкою. Вона планує закупляти ці бойові машини як для власних потреб, для власної армії, так і продавати так і для власної армії, так і для партнерів з країн НАТО. Тобто тут на неї очікують великі перспективи.
Дякуємо, Сергію. Нагадаю, що це був наш кореспондент Сергій Бордюжа. Він сьогодні стежить за підписанням за участі міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша і очільника МВС Томаша Семоняка. Вони підписують контракт на постачання перших польських машин, і цей контракт на понад 6 мільярдів злотих.
Ми вертаємо до нашого студія і до нашого гостя, яким є пан Пшемислав Біскуп з Польського інституту міжнародних справ. Пане Пшемиславе, я хочу вас запитати, наскільки Велика Британія може бути лідером в тих всіх, я би сказав, перемовинах сьогоднішнього саміту? Чого очікувати, попрошу досить коротко.
Wydaje mi się, że na razie ciągle nie powinniśmy oczekiwać przełomu.
Мені здається, що поки що ми не можемо очікувати якихось переломних новин.
W szczytach, które były w zeszłym tygodniu w Londynie, w tym samym formacie,
У Лондоні минулому тижні теж були зустрічі, дискусія почала навіть ускладнюватися через запитання про мандат, про повноваження стабілізаційних сил, їхню кількість, які держави і в якій кількості можуть надіслати військових.
zaczęła się wręcz komplikować dyskusja właśnie w oparciu z powodu pytań o zakres mandatu dla sił stabilizacyjnych, o ich liczebność, które państwo, ilu żołnierzy wyśle. To będą jeszcze ciągle bardzo trudne i bolesne dyskusje.
Це будуть складні і болючі дискусії, але після кожного такого саміту, а вони тривають уже від 17 лютого, коли був перший саміт, за кожним разом на кілька кроків вперед до мети ми ближче все-таки.
Natomiast po każdym takim szczycie, a one trwają już od 17 lutego, kiedy był pierwszy, no mamy za każdym razem o te parę kroków do tego ostatecznego celu jesteśmy bliżej. Natomiast warto podkreślić, że pewnie będzie dyskutowana na tym szczycie kwestia ewentualnego rozluźnienia sankcji, co Jest postulowane przez Amerykanów w związku z postulatami Rosji.
Але варто підкреслити, що, мабуть, буде під час цього саміту обговорюватися питання можливого Послаблення санкцій, про що говорять американці у зв'язку з тим, про що говорять росіяни, чого вимагають росіяни.
I tu warto podkreślić jedną rzecz. O ile
Тут треба підкреслити одну таку річ.
Unia Europejska, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone wprowadzały sankcje, które były bardzo podobne w swojej konstrukcji, w tym samym czasie one były zresztą koordynowane wśród państw grupy G7, to tak naprawdę główny ciężar ekonomiczny tych sankcji tkwi w Europie, dlatego że Rosja zawsze sprzedawała stosunkowo niewiele swoich towarów do Stanów Zjednoczonych, a bardzo dużo, zwłaszcza z uwagi na wartość,
Європейський Союз, Велика Британія і США вводили санкції, які були дуже подібними у своїй конструкції у той же час. Вони також координувалися між державами Великої Сімки, але насправді основний економічний тягар цих санкцій в Європі лежить, тому що Росія завжди продавала порівняно небагато своїх товарів у США і дуже багато, особливо з огляду на вартість,
do Europy.
у Європу.
Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o sankcje, to powiedziałbym, ostateczny głos w tej sprawie tak naprawdę w znaczeniu takim finansowym, gospodarczym ma Europa
Тому так насправді, що стосується санкцій, я б сказав, остаточний голос у цьому питанні насправді у такому фінансовому, економічному значенні має Європа.
І тут я би
Дякуємо.
i Wielka Brytania.
поставив точку.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з Пшемиславом Біскупом, експертом Польського інституту міжнародних справ.